Скажіть, ще так, дуже така важлива тема – посткоїтальні цистити. Це є такий процент жінок, які дуже це їх турбує. Що треба робити чоловікам, щоб у жінок не виникали от ці посткоїтальні цистити?
Значить, посткоїтальний цистит – це цистит після статевого акту. Це частіше за все зв'язано з анатомічною будовою жіночих статевих органів, бо жінка має коротку уретру, тобто сечовипускальний канал буквально там два-три сантиметри uh-huh. до п'яти. Вихід зовнішнього отвору уретри знаходиться дуже близько до влагалища і до вагіни. І коли жінка живе статевим життям, то бактерії із е, піхви дуже часто потрапляють до сечовипускального каналу, що, в общем-то, і призводить до цих посткоїтальних циститів. Щоб профілактувати цю ситуацію, треба перед статевим актом митися, тобто гігієна – це перше за все. Після статевого акту сразу йти в туалет пісяти. Ну і якщо це незнайомі люди, треба предохранятися.
Да.
І взагалі, якщо люди починають жити статевим життям, відмовляються від презервативів, контрацептивів, треба здавати аналізи. І тільки після цього починати статеве життя, щоб мінімізувати ризики цих проблем.
Відкрито.